Всім привіт! Мене звати Юлія, я сертифікований нутриціолог, особисто схудла на 11 кілограмів і вже більше 3 років підтримую комфортну для себе вагу. Також допомагаю іншим дівчатам схуднути, підтримувати вагу або набирати вагу і взагалі покращувати своє життя через свої якісь щоденні звички. І сьогодні ми поговоримо з вами про основні кроки, які допоможуть вам схуднути. І я хочу сказати, що ми будемо йти конкретно по пунктам. Я їх всі прописала, і тому я дуже рекомендую вам взяти якийсь зошит, да, або там блокнот і записувати ці конкретні пункти і те, що ви хочете не забути, да, і залишити для себе. І перший пункт, про який ми будемо говорити, це наша мотивація. Візьміть листочок та ручку і поставте собі 3 запитання і дайте на них відповідь. Перше запитання. Чому я хочу схуднути? Зараз не буде відповіді на цих запитань, це вам потрібно кожній окремо сісти і подумати і дати відповідь. Друге запитання. Звідки виникла ця ідея схуднути? І третє запитання. Що я отримаю, коли схудну? Це буде ваше таке домашнє завдання. І ця практика допоможе вам виявити істинну мотивацію, і ви зрозумієте, чи справді це ви хочете цього, або, наприклад, там це не ваш чоловік, або ваша подружка порадила вам схуднути. Це впливає взагалі на включеність та бажання продовжувати цей шлях, тому не пропускайте цю вправу. А підтримка – це дуже важливо в будь-якій справі. Але буває таке, що в деяких колективах вас будуть якось допомагати зійти з цього шляху. І саме ця мотивація, яка у вас є, вона буде тримати вас надалі йти в це. І дуже важливо і дуже класно буде, якщо ви знайдете якесь підтримуюче оточення, яке буде радіти вашим результатам, і це буде тільки посилювати вашу мотивацію, звичайно. Приготуйтесь, що будуть поради, яких ви не просили. Це звичайне явище, і, знаєте, люди не вірять, що, наприклад, ви зараз на початку свого шляху, і у вас ще немає результатів, або вони якісь маленькі. Люди люблять конкретний приклад. От було до, а от стало після. І тому, знову ж таки, ваша мотивація, ваше налаштування, воно допоможе вам прийти до цієї мети. Але якщо вона дійсно ваша, а не просто ви хочете комусь щось доказати. Поговоримо про негативний досвід минулого схуднення.
Я з того числа людей, які спробували просто 1001 дієту, всі різні техніки, які були популярні в мої часи, коли я худла, і в мене нічого не виходило. А вийшло дуже по простому шляху, да, в якому мені здавалося, блін, це так довго, і я взагалі не хочу, да, так довго витрачати там свій час, так довго там тренуватися, там розбиратися в харчуванні. Я хочу швидко. Я хочу мінус 10 кілограмів за 2 тижні, і мені підходять розгрузочні дні. Не спрацювало. І так само і у вас є якийсь, можливо, у вас є якийсь негативний досвід схуднення минулого, да, коли ви худли і знову набирали вагу, або ще щось. І тому вам треба розібратися з собою і не просто, що в мене не виходило схуднути, а що я спробувала і інші методи, які не працюють. І я, наприклад, от я зараз схудла, да, 3 роки тому, і зараз я ділюся цією інформацією з вами, і, власне, цим я можу допомогти якійсь людині схуднути, да, або я допомагаю своїм клієнтам, які звертаються до мене. І це вже дуже класно, і ви комусь допоможете тим, що колись у вас не вийшло. Це просто 101 спосіб, який не працює. Друге, схуднення – це не обмеження, і це не заборона, не страждання. Дієти не працюють. Я не знаю, знали ви про це чи ні. Працює лише комплексний підхід з турботою про своє здоров'я. Дієта чому не працює? Тому що це обмеження чогось на якийсь період часу. Цей період часу закінчиться, можливо, ви втрачаєте необхідну вам вагу, але потім ви знову повертаєтеся до якогось свого ж звичного життя. І ваша вага повертається, а можливо, ще й з більшим як привісом, декілька кілограмів вам плюсом прийти. Чому так? Тому що дієта – це обмеження, а обмеження – це дорівнює стрес. Коли наш організм знаходиться в стресі, ми не можемо схуднути. Коли ми знаходимося в стресі, то він веде нас до зривів, тому що коли нам страшно, або нам холодно, да, або якісь є емоційне підґрунтя, то ми завжди хочемо десь взяти оцю насолоду. І найпростіше, де ми можемо взяти цю насолоду, це їжа. І тому, якщо ви, наприклад, на дієті і у вас щось трапляється, або, можливо, у вас просто поганий настрій, ви посварилися з чоловіком, і вам хочеться заїсти це, тому що їжа – це найдоступніший продукт, який допоможе нам підняти настрій.
Тому дієта тут не буде працювати через той стрес, який ми, власне, створюємо для організму. Також подумайте про те, що ваш організм, ваше тіло, всі системи, вони живуть ну, з якимось графіком. Да? Вони знають, що там ми їмо там тортики на обід, да, там, або, ну, я не знаю, бутербродики на сніданок ми їмо, або от ми любимо там морозиво ввечері покушати, там чіпсики, да? І просто в один момент ви це все прибираєте. І вам не можна чіпси, вам не можна морозиво, і ви не їсте бутерброди, ви їсте там тільки якусь гречку, там курку, ну я не знаю, я щось таке дуже банальне кажу, але я думаю, що ви зрозуміли. І організм такий, блін, а що трапилося? А що взагалі відбувається? І навіть під час дієти, під період той, коли ви нічого не їсте, ви теж можете набирати, тому що організм такий, блін, а що в мене більше не буде моїх тортиків, бутербродиків і так далі. І він починає набирати вагу і набирати саме в тих зонах, в яких важко скинути. Тому слово дієти забуваємо, що робимо з харчуванням, розказую далі. І це четвертий пункт – скоригувати харчування. І це просто моє улюблене. Мені здається, я можу годинами про це говорити, тому що все елементарно просто, але в інший час ніхто не хоче це вірити. І це збалансована тарілка. Я працюю за методом збалансованої тарілки 80 на 20, коли 80% це здорова, збалансована їжа, цільні продукти, і 20% це смаколики, це те, що ми любимо, це ось це, коли у нас якийсь емоційний стрес є, нам хочеться чогось під'їсти, о, це, будь ласка. А ми ні в якому разі не забороняємо, не прибираємо свої смаколики раз і назавжди і більше ніколи не їмо там чогось. А ми просто це грамотно починаємо втілювати, да, в свої тарілки. І ви просто можете перейти, до речі, до мене в інстаграм. У мене там є просто, я не знаю вже скільки тарілок своїх я зберігла, і як я там все міксую, і що я їм, і тарілочки моїх клієнтів також можете подивитися там. Тобто дуже багато варіантів. Збалансована тарілка. Давайте я трошки розкажу, що це таке. У нас є тарілка. Зазвичай вона там десь 22-24 см в діаметрі. І пів тарілки ми завжди залишаємо на овочі. І це наш салат, це там наші фрукти і так далі. Далі половинка, яка в нас залишилася, ми ділимо ще пополам. І в нас тут буде білочок, це рибка, м'яско, там якісь бобові. І ще яка половинка в нас залишилася, це наші цільні злаки. І це можуть бути всі види каші, це можуть бути макарони, картопля і все, що ваша душа забажає.
Звичайно, також нам треба вживати насичені жири і взагалі жири в організмі, да, які більш-менш корисні, тому що це буде класно для нашого жіночого здоров'я, для нашого волосечка, нігтиків, шкіри і так далі. І ось за таким планом ми збираємо собі там 3-2 рази, 4 рази, скільки на день ви їсте, ви збираєте собі тарілку ось за цим планом. І це, власне, все. Куди ми додаємо смаколики? Ви можете додавати смаколики як, власне, на тарілку. Там, якщо ви любите піцу, то ви можете дуже сміливо там брати там декілька шматочків піци, наприклад. Да? Ну, там, звичайно, з чим ця піца, треба дивитися, там є і сир, жири, там є і курка, це білок, звичайно, вуглеводи, да, сама піца. І вам треба доповнити це салатом. І все дуже, звичайно, є багато таких нюансів, про які треба говорити, але вже не в цьому відео ми про це поговоримо. А зараз я таку просто конкретний приклад вам дала, конкретну схему навіть, можна сказати. А далі, що хочу сказати, що для отримання нашого організму нам потрібна якась енна кількість енергії. І цю енергію наш організм бере з їжі. І тому нам дуже важливо їсти. Ось це, знаєте, дуже часто я зараз там, ну, там бачу в Інстаграм, що для того, щоб схуднути, треба їсти. І це правда, для того, щоб схуднути, вам треба їсти багато. І для кожної людини є якась своя цифра, скільки кількість калорій вам треба їсти. І зазвичай це багато, це не 1200, про які там хтось каже, да, там це навіть не 1400. Для кожного це індивідуальна цифра. В мене, до речі, колись в Інстаграмі було відео, де ми вираховували для кожної людини, і ви коли порахуєте, ви зрозумієте, що вам справді треба їсти багато. І якщо, звичайно, 80% того, що ви їсте за день, це буде ось ця цільна їжа, збалансована тарілка, то ну, це просто буде супер. І зараз що взагалі, як відбувається процес набору ваги і зниження ваги? Нам потрібна якась кількість енергії, давайте візьмемо там 1500. Нагадую, що для кожного своя ця цифра буде. Ми, наприклад, взяли 1500, якщо ми їмо більше, ніж 1500 калорій, то тоді ми набираємо вагу, і це називається профіцит калорій. Якщо ми їмо менше, ніж на 1500 калорій, то ми в дефіциті калорій і ми знижуємо вагу. Якщо ми їмо рівно на 1500 калорій, То ми і не худнемо, і не набираємо вагу, це просто стільки наш організм з'їдає. І, до речі, якщо ви порахуєте за моїм відео, то це буде просто скільки вашому організму потрібно калорій, просто якщо ви цілий день в лежачому положенні. А якщо ви ще ходите на роботу, у вас є якісь прогулянки, фізичне навантаження, то це вже буде більше, тому звертайте на це увагу також. Ну, це, в принципі, основне по харчуванню. Нам дуже важливо, щоб харчування було різноманітним і збалансованим для того, щоб наш організм брав всі вітаміни, поживні речовини, макро-мікроелементи з їжі. І нам не треба було пити ось таку жменю БАДів. Тому також не забувайте робити різнообразним свій раціон. І, звичайно, треба пити водичку. Але якщо сьогодні ви п'єте пів літри води на день, то з завтрашнього дня ні в якому разі не починайте пити 2 літри. Тому що ми пам'ятаємо, да, що ми з вами розмовляли про стрес, тому що для організму, для вашого це буде стрес. І ми це вводимо поступово. Тобто сьогодні ми пили 500 мл, завтра ми випили на склянку більше, потім ще на склянку більше, і так ви дійдете, ну, ви самі зрозумієте, коли вам достатньо. Не треба робити з завтрашнього дня, наприклад, я відмовляюся від всіх смаколиків, я, значить, п'ю 2 літри води і починаю там спати. Про спати ми ще не говорили, до речі. Коротше, просто не вводьте свій організм в стрес, робіть все дуже і дуже поступово. П'яте – це наш сон. Ні, ми пропустили третє. Ми пропустили третє, яке в нас було. Третє – це дивимося на умови. Нам треба знайти причину вашої зайвої ваги. Тобто те, що вона в нас є, ця зайва вага, це вже результат якихось дій. І нам треба знайти, яких дій. І зазвичай зайва вага з'являється тоді, коли якісь умови життя є некорисними для нашого здоров'я. Це може бути недосипання, це може бути хронічний стрес, це може бути неправильний графік, неправильно вибудований графік і раціон, це може бути шкідливі звички якісь або продукти, які ми обираємо. <clears throat> І про продукти ми вже з вами поговорили. А зараз поговоримо про сон, це наш п'ятий пункт. І сон – це дуже важливо. Спати потрібно, одразу кажу, 7-9 годин на добу. І краще лягати спати не в той день, в який ви прокидаєтеся. Це для роботи наших гормонів, для того, щоб класно вони вироблялися, не було ніяких проблем. А якщо ми гарно не спимо, якщо ми не висипаємося, то в нас не вистачає енергії, а наш організм звідки може брати цю енергію швидко, да, і <clears throat> швидко і дуже просто, він може брати її з їжі. І тому, якщо не вистачає енергії, то ми просто переїдаємо. І тому спати дуже важливо. В інстаграмі в мене було, мені здається, декілька постів вже про сон і про те, як треба класно влаштовувати собі ось цю гігієну сну, як перевіряти взагалі і як допомогти собі спати якісніше. Як би це зараз не звучало, знаєте, ну це просто, це ж ну просто спати, це просто спати. Але я на своєму досвіді, на своїх клієнтах, я впевнилася, що просто у 80% людей сон – це проблема. Зараз взагалі у 95% проблема – це стрес, який заважає схуднути на фоні війни, і 80%, я думаю, десь приблизно, це сон. І з цього треба починати. Це умови, в яких, розумієте? І тому ми перевіряємо свій сон і спимо, любі мої, спимо. Шосте – це фізична активність. І я її спеціально залишила на самий кінець. Чому? Тому що схуднути, звичайно, взагалі 70-80% успіху схуднення залежить від того, що ми їмо. Це правда. А фізичне навантаження, воно може бути як допоміжний фактор, да? Ви можете, якщо у вас є якісь там тренування, або там біг, або там ще щось, якісь танці, да, то ви можете споживати більше калорій, звичайно, да, або споживати стільки, скільки вашому організму потрібно, але ще ви спалюєте калорії на цих тренуваннях, але це зовсім не обов'язково. Дуже багато клієнтів худнуть просто на харчування. Але якщо ви хочете там якісь собі гарні форми, да, або ви хочете допомогти, такий допоміжний фактор до харчування, то ви можете додавати фізичну активність. І перше, якщо сьогодні ви нічим не займаєтеся, у вас немає ніякого спорту в житті, то я пропоную вам просто додати ходьбу, прогулянку. По-перше, це буде дуже класно впливати на вашу фігуру, да, ви будете більш активною людиною. І по-друге, це буде класно впливати на ваш емоційний і психологічний стан. Ну, тому що ви самі розумієте, менталочка – це <laughs> дуже важливо. Тому ходіть, але знову ж таки, давайте ми не будемо якось там себе, ну я не знаю, себе напружувати. Да? Якщо сьогодні ви ходите 10 хвилин до роботи, 10 хвилин з роботи, це 20 хвилин, то почніть ходити 30. Ще зробіть якесь там коло, да, там, не знаю, навколо вашого будинку або в парку.
І ходіть сьогодні вже 30 хвилин, і ходіть так до кінця тижня, наприклад. З нового тижня почніть ходити 40 хвилин, а потім 50, і так, ну, десь приблизно годинка. Ви самі зрозумієте, яка частина вам буде комфортна, скільки часу ходити вам буде комфортно. Коли ви вже налаштуєте своє харчування, коли ви почнете класно спати, коли у вас буде прогулянка, тоді, будь ласка, обирайте для себе якесь класне активне хобі, да, чим ви будете займатися. Можливо, це якісь танці, можливо, це плавання, можливо, це хайкінг, можливо, це ковзанка, це може бути все, що завгодно, що вашій душі забажається. Любий спорт враховується, тільки щоб це вам приносило задоволення. Бо реально, якщо це не приносить вам задоволення, то результат також буде такий собі. Тому що найголовніше в цьому житті до всього ставитися з любов'ю до себе, з турботою і повагою до свого тіла. Тому що тіло, подивіться, подивіться, це наше тіло, в нас є пальці. Ми можемо брати цими пальцями телефон, ми можемо працювати на комп'ютері, ми можемо заробляти гроші, боже, у нас є мозок, він функціонує. І взагалі, подивіться на це тіло, воно може все, що завгодно в цьому житті. Чому ми його так недолюблюємо? І тому, коли ви починаєте ось цей свій шлях до схуднення, просто ставте в пріоритет себе і турботу про себе. І я завжди кажу своїм клієнтам в своєму інстаграм, я ніколи не обіцяю схуднути, що за місяць ви схуднете на стільки-то кілограм. Ні. Але я обіцяю, що те, з чим ми будемо працювати, да, ті техніки, які я даю, те харчування, ті фізичні навантаження, як ми все це вводимо, я обіцяю, що зміниться життя, що зміниться ваше ставлення до себе, що просто ви будете іншою людиною. Зміниться ваш рівень вашої енергії в тілі. І я говорю про це, а вже, звичайно, коли ви будете кайфувати від себе, коли ви будете класно, смачно харчуватися, коли ви будете брати всі вітаміни з тої їжі, коли ви будете прокидатися зранку, вам буде хотітися вставати з ліжка, вам буде хотітися робити якусь розминочку, якусь зарядочку для себе. Ось тоді зміниться ваше життя. І це довгостроковий шлях. Якщо дієти і схуднути на 10 кілограм за 14 днів – це якийсь короткий забіг, то ми з вами йдемо в довгий похід. Тому що тільки так ви зможете змінити своє життя. Вам потрібно Знайти для себе якесь харчування, якийсь взагалі ритм життя, який вам буде комфортний до останніх ваших літ. Розумієте? Це не те, що типу ви схудли, а потім набрали, а потім знову схудли і знову набрали. І так далі. Ні. Це ось така пряма. Так, звичайно, можливо, вона буде з такими якимось лініями. Не обов'язково, що там ви просто все життя маєте бути в такій вазі, але ви будете в комфорті, ви будете в любові, ви будете, от не знаєте, от, ну я не знаю, я думаю, що ви бачили ось цих людей, ви в будь-якому випадку, я думаю, що вони навіть є в вашому оточенні, ось вони такі. І не важно, скільки у них кілограмів, вони себе класно відчувають, вони здорові, в них класна шкіра, класне волосся. І ви будете такими. Але це в довгострокову перспективу. І я вже більше 3 років, я так харчуюся, я так тренуюся, тобто в мене є якісь такі мої рутинні справи, і ця рутина, вона мене завжди повертає, вона для мене як опора, знаєте, вона мене повертає, повертає до себе самої. Не просто, що давай ми зараз зробимо це тренування, давай ми викладемося на всі 100, давай ми зараз тут помремо, але ми це зробимо, давай ми ці бьорпі зробимо там 35 разів, щоб просто ми її зробили. Ні, це не про мене. І я вже знаю, які вправи найкраще для мене, яке харчування найкраще для мене. І коли в мене є якісь ось такі зони турбулентності в житті, все одно після них я завжди повертаюся до своєї рутини, до своєї опори, розумієте? І я знаю, що саме покращує моє життя. І я ще один пункт хотіла б сказати, це також про любов до себе, про заміри і зважування. Нам не потрібно з вами зважуватися кожного дня, нам не потрібно з вами зважуватися навіть кожного тижня. Я взагалі рекомендую на схуднення, ви можете або зважуватися, або ні. Коли я худла, я не зважувалася декілька місяців взагалі. Ви можете зважуватися раз на місяць. І все, цього достатньо. Ось цього, правда, достатньо для того, щоб якось, ну, типу, розуміти, який у вас є прогрес. Ви можете робити заміри свого тіла, ви можете дивитися, як взяти свої якісь джинси, які на вас вже там не застібаються, або там погано застібаються, і ви можете, наприклад, там кожного місяця їх міряти і дивитися ось на цей результат. Я дивилася по замірам, я дивилася по своїй одежі. І ще, що вам потрібно, це Просто підійдіть до дзеркала сьогодні, якщо ви сьогодні починаєте, якщо сьогодні це ваша стартова точка, і ви підійдіть до себе, ну, можете роздягнутися, да? Ви можете подивитися на себе, ви можете подивитися на свій живіт, ви можете подивитися на свої стегна, ви можете подивитися на свої руки, на своє обличчя. Подивіться і чесно признайтеся собі, що ви відчуваєте. Я зараз не кажу, що ви там відчували щось там погане обов'язково. Ні. Але ви щось відчуваєте і признайтеся цьому собі. Звичайно, це фоново завжди в нас в думках, але нам дуже важко в цьому признатися. А ви признаєтесь собі, що ви відчуваєте. І, можливо, я дуже сподіваюся, що ви любите себе і пообіцяйте собі, що ви зробите все найкраще для себе, для свого тіла і для того, щоб стати здоровішою і відчувати себе більш енергійною кожного дня. Так, ну це були всі пункти. Давайте я зараз їх ще повторю один раз. Перше – це мотивація. Друге – це схуднення не дорівнює заборона і обмеження. Третє – це дивимося на наші умови. Четверте – це скоригувати харчування. П'яте – це сон. І шосте – це фізична активність. Я сподіваюся, що вам було дуже корисно. Я дякую за вашу увагу. Також я хочу нагадати, що в мене є гайд «Варіанти прийомів їжі», де є 10 варіантів сніданків, 10 варіантів обідів, 10 варіантів вечер і 20 варіантів перекусів. А бонусом йде вся інформація про збалансовану тарілку, як її складати, що таке білки, жири, вуглеводи, клітковина. І це все в дуже зручному форматі, в телеграм-каналі і також в PDF-файлах, які ви зможете собі роздрукувати і користуватися. Доступ є назавжди, вартість зі знижкою зараз 200 гривень. Ви зможете знайти посилання в дописі під цим відео. А також запрошую вас до мого інстаграму і також підписуйтесь на мої інші соцмережі, мені буде дуже приємно. Я намагаюся ділитися корисною інформацією і взагалі допомагати іншим дівчатам і взагалі чоловікам покращувати життя і робити його більш яскравим і здоровим. Дякую ще раз за увагу. Побачимося!